Ранок влади ще не встиг прокинутися Рим, а в його домі вже горіли світильники. Тиша перед світанком була оманливою. За кам'яними стінами величезного дому прокидалося ціле місто слуг. Тіні снували коридорами, несучи глеки з водою, кошики з оливами, тканини, які слід було скласти без єдиної зморшки. Сам він лежав нерухомо, відчуваючи, як сон ще тримає тіло, але думки вже були в русі. Зрада могла чекати у будь-якій дрібниці, навіть у тій руці, що простягала йому дзеркало. Першими до нього підходили раби з глеками олії. Їхні пальці розтирали по тілу теплу рідину, розгладжували плечі, груди, руки. Це не було розкошуванням, а радше бронею. Він знав, що попереду день напружений, повний зустрічей, промов, хитрих поглядів. Потім приходив бритвар із тонким небезпечним лезом. Одне невірне рухання, і замість гладко вибритого обличчя на шкірі могла залишитися червона лінія. І кожного разу в його голові промайнула думка, чиїм наказом цей раб може перетворити випадковий поріз на справжню рану. Нарешті настав час одягу. Декілька людей одразу бралися за його тогу. Складки тканини лягали як заклинання, як мовчазні фрази, зрозумілі всім у Римі. Один зайвий вигин, і тебе вже вважатимуть занадто схожим на грека, чужака. Колір тканини, її довжина, навіть спосіб, яким вона спадала на плече, були не лише модою, а й політикою. І він знав, сьогодні кожна деталь його вигляду буде прочитана сенаторами, як рядок у промові. Його сніданок не нагадував бенкет. Лише шматок хліба, кілька олив, можливо, фіга. Він жував мовчки, дивлячись у стіну, де від тремтіння факелів грали тіні. Це була їжа воїна, який має бути легким на підйомі, готовим до бою. Ніякої розкоші, ніяких надмірностей. Адже розкіш – це слабкість, а слабкість у Римі завжди помічали першою. Щойно він виходив зі спальні, його оточував натовп, раби, секретарі вартові, а далі люди, що мали доступ до його ранку. Хтось підсовував йому сувій із проханням, інший намагався прошепотіти кілька слів, тримаючи його за руку довше, ніж слід. Кожен хотів урвати шматок його часу, а отже, його влади. Навіть світанок для нього був не тишею, а полем битви, де замість списів – погляди, а замість щитів – слова. Але попри хаос він йшов упевнено. Вуста стискалися в майже непомітній усмішці, очі були холодними і спокійними. Він знав, цей день почався не для нього, а для Риму. І в цьому місті, яке не знало жалю, навіть прокидання диктатора було подією, яку уважно вивчали вороги і союзники, і він мав щоранку доводити, що все ще тримає у своїх руках і владу, і страх, і життя.
Свято і отрута. Обід у його домі ніколи не був просто трапезою. Це була сцена, де кожен рух, кожне слово і навіть шматок хліба в руках диктатора мали значення. За столом він сідав першим, але не починав їсти, поки раб-куштувальник не спробує кожної страви. Це була мовчазна вистава страху і довіри водночас. Вино, яке лилося в келих, теж куштували заздалегідь, бо отрута могла стати зброєю навіть ефективнішою, ніж меч. Навіть хліб, змочений оливковою олією, перевіряли на його очах. Той, хто подавав йому їжу, знав: одна помилка, і більше ніколи не повернеться з кухні. Меню могло здатися розкішним, але насправді воно було політичним. Він їв небагато, ніколи не давав собі розслабитись. На тарілці лежали кілька шматків сиру, трохи фруктів, холодне м'ясо зі вчорашнього бенкету. І все це серед страв, які мали дивувати гостей: язики фламінго, соуси з риби, що смерділи, як смерть сама, дрібні пташки, нафаршировані горіхами. Йому було байдуже до смаку. Він знав, що головне не їжа, а те, що відбувається довкола. За столом сиділи ті, хто називав себе його союзниками: сенатори, полководці, оратори, усі в однакових білих тогах із напускними посмішками. Вони кивали на його слова, сміялися, коли він дозволяв собі жарт, підливали вино йому і один одному. Та за цією вічливістю крилося щось більше: боротьба за увагу, прагнення бути почутим, урвати хоча б кілька хвилин його погляду. Кожен тост, кожна фраза за цим столом була торгом. Він сидів спокійний, розбавляючи вино водою. Це викликало насмішки. У Римі вважали, що справжній чоловік п'є міцне, але він зневажав їхні правила. Розум мав залишатися ясним. Один із сенаторів якось дозволив собі кинути жарт, що диктатор п'є, мов школяр грець. Він лише усміхнувся і перевів розмову. А вже за кілька місяців того самого сенатора відправили в далекий глухий кут імперії, туди, де болото поглинало солдатів, а хвороби косили легіони. Жарти закінчувалися швидко, якщо їхня мішень сиділа за золотим кріслом. Його очі під час трапези не були закриті смаком чи вином. Він стежив, хто першим бере м'ясо, хто довше мовчить, хто часто зустрічається поглядом із сусідом. Він бачив у цих дрібницях більше, ніж у промовах сенату, бо саме тут, у тиші між келихами і шматками хліба, народжувалася правда: хто зрадить, хто вагається, а хто вірний лише тоді, коли це вигідно. Кухня жила в страху. Раби, які носили страви, змінювалися щодня. Це було правилом. Жоден не мав надто довго перебувати біля його їжі. Один із кухарів якось забув скуштувати страву перед подачею. Його більше ніхто не бачив, ніхто не питав, де він зник, бо всі знали, тут навіть найменша підозра була вироком. І все ж він ніколи не відмовлявся від цих обідів, бо це була не їжа, а театр влади. Він не міг дозволити собі залишатися осторонь, бо тоді за його відсутності заговорили б голосніше. Кожен ковток, кожен шматок був доказом, що він не боїться.
що він над усім цим, і навіть коли серце відчувало холодну присутність зради, на обличчі залишалася та сама маска спокою. Для інших це була розкішна трапеза, для нього поле битви. І кожен обід закінчувався однаково. Він вставав першим, лишаючи недоїдені страви, і йшов далі, бо справжній бій починався не за столом, а там, де слова мали силу більшу, ніж мечі, у сенаті. Але перед тим на нього чекало інше випробування – ніч із жінкою, яка могла бути і союзом, і загрозою. Кохання і страхи. Коли шум трапези затихав, коли посуд уже зносили, а сенатори поверталися у свої доми, він ішов до неї. Ім'я Клеопатри звучало в Римі майже як прокляття і водночас як заклинання. Єгипетська цариця, молода, сповнена хитрості й чарів, вона з'явилася у його житті так, як не з'являвся ніхто. Не як гість, не як проситель, а як виклик. Легенди говорили, що одного вечора її принесли до нього в килимі. Раби розгортали тканину, і з неї виходила жінка, яка дивилася прямо в очі тому, кого боялися всі в Римі. З тієї миті він зрозумів: ця зустріч змінить не лише його дні, а й історію. Клеопатра не була лише коханкою, вона була правителькою імперії, багатшою за будь-яку римську провінцію. Вона знала, як тримати увагу, як грати голосом, як усміхатися так, що чоловіки забували власні плани. Її обличчя світилися впевненістю, а в її руках був ключ до золота, хліба, армій. Вона не боялася сидіти поруч із ним, торкатися його руки в той час, коли інші навіть боялися підвести очі. Її сміх лунав так, ніби вона знала всі таємниці цього світу. Їхні ночі були не схожі на тишу римського дому. Це була розкіш Єгипту, аромати смоли, світло від ламп, відблиски на золотих прикрасах. Вони говорили про плани, про війни, про політику, про майбутнє. У цих розмовах було більше влади, ніж у цілому сенаті. Він бачив у ній не тільки жінку, а й союзницю. Вона давала йому сина, спадкоємця, якого він не мав у Римі. І це вже саме по собі було загрозою для сенаторів, бо з'являлася нова кров, нова династія, що могла зламати старі порядки. У Римі шепотіли. Вузькими вулицями, у тінях таверн, у портиках форуму всюди ширилися чутки. Вони казали, що Клеопатра хоче зробити його царем, що вона вже готує корону, що скоро столиця буде не тут, а в Олександрії. І хоча ніхто не говорив цього вголос у його присутності, він відчував цей шепіт, як відчувають наближення бурі. Та він не відмовлявся від неї. Навпаки, чим голосніше шепотіли, тим міцніше він тримав її руку. Він дозволив поставити її золоту статую в храмі, де до цього шанували богів. Це був знак, що його союз із царицею не лише особистий, а й священний.
Для Риму це виглядало як виклик, для нього як демонстрація сили. І все ж у глибині душі він розумів: за красою й усмішками стоїть небезпека. Він бачив, як його воєначальники обмінюються поглядами, коли ім'я Клеопатри лунало при столі. Він чув, як народ починав ремствувати, що диктатор став занадто чужим, занадто далеким від римських традицій. Йому хотілося вірити, що любов може бути чистою, але він знав, що любов правителя завжди змішується з політикою. На березі Нілу вони пливли золотим човном, пили вино, кидали пелюстки у воду, і все це виглядало, мов сон. Але навіть у цьому сні він не забував: за ним слідкує весь світ. Кожен їхній дотик, кожен вечір був кроком у небезпеку. Він сміявся разом із нею, слухав її голос, але в глибині думок ніколи не знімав тієї ж броні, яку щоранку надівав разом із своєю тогою. Бо він знав, не лише меч у руці сенатора може вбити його, інколи ніж ховається в усмішці. І що сильнішим було його почуття до Клеопатри, то гучнішими ставали страхи. Сенат, лев'ячий вольєр. Вхід у курію завжди здавався йому не початком роботи, а виходом на арену. Сенат не був мирним зібранням поважних старців, що радили державі. Це був лев'ячий вольєр, де кожен чекав слушного моменту, аби вкусити сильнішого. Він ішов мармуровою підлогою, і звук його сандалів лунав, наче відлуння долі. Біля дверей він міг залишити вартових, але часто відмовлявся від цього. Чи то з гордості, чи то з втоми пояснювати кожному солдатові, що боятися йому нічого. А може, він просто вірив, що навіть вороги не наважаться так нахабно підняти руку на диктатора. Усі сенатори сиділи в білих тогах, обличчя їхні сяяли вдоволеними усмішками, та в очах ховався голод. Вони кивали, коли він говорив, піднімали руки, коли він пропонував новий закон, але він бачив: за цим схваленням стоїть не повага, а страх. І за кожним страхом народжується ненависть. Його золотий стілець, поставлений вище за інших, був не просто сидінням, це було відкрите приниження для тих, хто ще вчора вважав себе рівним серед рівних. Він говорив майстерно. Його голос не підвищувався, але кожне слово звучало так, ніби в ньому приховано попередження. Він створював ілюзію, нібито радиться, нібито враховує думки, нібито кожне рішення спільне. Але насправді він робив тільки те, що хотів. І всі знали це. Вони слухали промови, що нагадували римські трагедії, з паузами, з поглядами, з майже театральними жестами. Він був актором, режисером і суддею водночас, та під цим блиском завжди відчувалося напруження. Коли він сідав, зала ніби завмирала. Кожен сенатор тримав руки в тозі так, щоб їх не бачили. Кожен міг тримати там сувій або ніж. Він бачив, як одні відводили очі, інші, навпаки, дивилися занадто довго. Усі ці дрібниці він помічав і все ж залишався.
Бо тікати означало б визнати слабкість, а слабкість для диктатора була смертю ще до того, як упаде меч. Чутки ходили відкрито. Казали, що він прагне корони, що Клеопатра вже мріє про новий двір у Римі, що він більше не диктатор, а цар. Для римлян слово «цар» було гірше за будь-яку образу, бо нагадувало їм про часи тиранії. Його супротивники збиралися у темних кімнатах, у вузьких вуличках, під портиками храмів. Вони будували плани, шукали союзників, зважували, хто зможе перший завдати удару. І все ж він продовжував йти до сенату щодня. Продовжував грати роль того, хто вірить у закон, у традиції, у старі звичаї. Хоча всередині він знав: ці люди не просто чекають слушного моменту, вони вже майже готові. Він чув це у напружених розмовах, у тиші, яка зависала після його промов. Навіть коли йому нагадали про віщування «бережися ід березневих», він лише відмахнувся. Його дружина благала залишитися вдома. Раби нашіптували про знаки. Лікарі радили відпочити. Але він ішов, бо його життя завжди було війною. І сенат був лише ще одним полем бою, тільки з іншими правилами. Тут не билося залізо, тут билися слова, змови і посмішки. Але кров, яка могла пролитися, була не менш реальною. І він розумів, кожен день, коли він сідає на своє золоте крісло, він підходить ближче до тієї миті, коли ритуал промови перетвориться на справжню трагедію. Сенатори дивилися на нього, і кожен думав про своє. Для одних він був богом у тілі людини, для інших – тиранином, який краде їхню республіку. Але найстрашніше було те, що серед них сиділи ті, кого він вважав друзями, ті, кого він піднімав до влади, хто виріс під його захистом. І саме в цьому вольєрі, серед левів у білих тогах, він відчував найбільший холод, бо знав, коли прийде час, удар завдадуть не чужі, удар завдадуть свої. Останній світанок ранок того березневого дня почався як сотні інших. Він прокинувся ще до світанку, коли над Римом лише починало світлішати. Повітря було прохолодним, і в його домі горіли світильники, кидаючи довгі тіні на мармурову підлогу. Слуги знову принесли глечики з водою, олію для натирання тіла, свіжу тогу. Здавалося, що все йде звичним порядком, але в ньому самому було відчуття, яке він не міг відкинути. Важкість у грудях, дивна тривога. Його дружина, Кальпурнія, цілу ніч майже не спала. Вранці вона благала його залишитися вдома. Вона розповідала про сон, у якому бачила його тіло, простромлене списами, бачила крики і кров.
Її голос тремтів, і навіть раби, які стояли осторонь, не могли приховати тривогу на обличчях. Він слухав її мовчки. Усередині щось стискалося, але вголос він не промовив жодного слова про страх. Його життя завжди було під прицілом: чиїсь змови, чиїсь плани, чиїсь ножі. Чи міг він дозволити собі сьогодні показати слабкість, якщо залишиться вдома? Сенатори отримають доказ, що диктатор боїться. А він ніколи не дозволяв їм бачити страху. Тому він підвівся, дав наказ одягати себе і приготувати все для виходу. Тога була пурпурова, довга, важка. На голову слуга поклав лавровий вінок, яким він приховував лисину, але який для інших був символом тріумфу. Сандалі були відполіровані до блиску. Він дивився у бронзове дзеркало і бачив там обличчя втомлене, але рішуче. Обличчя людини, яка вже не належить собі, належить історії. Колісниця повезла його вузькими вулицями до курії Помпея, де мало відбутися засідання сенату. Дорогою він мовчав, дивлячись на місто. Кам'яні будівлі, ринки, люди, що поспішали у своїх справах. Для них він був символом, для когось богом, для когось ворогом. Але всі знали його ім'я, і це ім'я тримало Рим у напрузі. Коли він увійшов до сенатської зали, повітря було важким, густим від невимовлених слів. 60 чоловіків у білих тогах сиділи навколо. Їхні обличчя сяяли привітними усмішками, але їхні очі горіли холодом. Він пройшов уперед, і йому піднесли петицію. Він узяв її, але відмахнувся, не вчитуючись. У цей момент змовники дали знак. Перший удар вразив його плече. Він різко обернувся, і в очах його був не страх, а подив. Потім ще один ніж розпанахав груди, і ще один бік. Він намагався відбиватися, встиг відштовхнути кількох нападників, але удари сипалися один за одним. Біле полотно сенаторських тог спалахнуло червоними плямами. Він відчув, як під ногами хитається земля, як тіло стає важким. Серед тих, хто наносив удари, він побачив знайомі обличчя, людей, яким довіряв, яких вважав друзями, навіть вихованців. І коли до нього наблизився Брут, той, кого він любив, як сина, його голос, слабкий і зломлений, вирвався сам: «І ти». Далі він уже не говорив. Він упав до підніжжя статуї свого давнього ворога, Помпея. Іронія долі. Переможець лежав мертвим біля ніг того, кого свого часу знищив. Кров текла по мармуровій підлозі, заливаючи складки пурпурової тоги, зливаючись із червоним кольором, наче сама тканина стала продовженням його ран. 23 удари залишили сліди на його тілі, але лише один був смертельним, інші – символічні. Кожен хотів залишити свою мітку на тілі того, хто тримав у руках владу над світом. У залі панувала тиша, яку прорізував лише важкий подих змовників. Вони дивилися на його тіло і розуміли: вони вбили не просто людину, вони вбили символ. Але в ту ж мить вони відчули, що їхні руки обважніли не від мечів, а від усвідомлення. Народ, що любив його, не пробачить. Історія не пробачить.
У місті, яке він зробив своїм, у серці республіки, він лежав мертвим. Але саме в ту мить народжувалася нова епоха, бо смерть тіла не завжди означає смерть імені. Ім'я Юлія Цезаря залишалося жити у гніві, у плачі, у пам'яті, яка вже ніколи не дозволить Риму забути цей останній світанок.